Безпечне перебування на льоду. Рятувальники Хмельниччини спільно з поліцейськими попередили відчайдух про небезпеку прогулянок по замерзлій водоймі.
Провели рейд на річці Південний Буг, аби застерегти громадян дотримуватись правил безпеки на льоду. Товщина криги наразі складає п'ятнадцять сантиметрів, що достатньо для виходу на лід групи осіб. Варто зауважити, що категорично заборонено виходити на лід дітям без нагляду дорослих. Також не варто виїжджати на лід на транспортних засобах. Це надзвичайно небезпечно. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, негайно телефонуйте за номером сто один.
Особлива цікавість прогулянки та ковзанки на льоду виникає у дітвори. Втім, за їхню безпеку несуть відповідальність насамперед батьки.
І батьків хочеться е, застерегти, щоб не заохочували дітей виходити і не виходили з ними на кригу, і не показували приклад, що водойма взимку може бути місцем для гри або відпочинку. Е, тому що це все ж таки спонукає дітей потім і самостійно е, відвідувати такі місця.
Разом з тим, не усі містяни прагнуть випробувати такі екстремальні прогулянки.
Є страх, а не спокуса, якщо чесно. Ви от зараз гуляєте, ви чуєте, як лід тріщить? Хоча мені чоловік каже, що це не страшно, але я, наприклад, би боялася, якби, і не дай Бог, якби діти захотіли тут на ковзанах покататися.
Я вважаю, що, що, мабуть, лід занадто тонкий. І буквально вчора-позавчора я гуляла, то чула, як тріскає лід. От, вважаю, що це небезпечно.
Якщо ж ви все-таки не боїтесь подібних прогулянок, то запам'ятайте алгоритм дій у разі халепи.
Насамперед не потрібно панікувати. Потрібно оглянутися, щоб когось може погукати на допомогу, а потім діяти, якщо нікого нема. Спертися об лід і помаленьку, безпечно вибиратися. Перекрутитися два чи три рази та прямувати тим шляхом назад, яким прийшов. Помаленьку.
А вставати можна?
Ні, щоб ще раз не проламатися, не потрібно.
Крім того, кожному варто знати перші кроки при наданні допомоги потерпілому, адже це може зберегти життя.
Натискання на грудну, на грудну клітину проводиться з інтенсивністю, з частотою сто - сто двадцять на хвилину і достатньою глибиною для середньостатистичної дорослої людини п'ять-шість сантиметрів. Робиться безперервно до приїзду екстреної медичної допомоги.